Шановні члени постійної комісії, запрошені на засідання комісії з 5 членів прибуло 3. Інші відсутні з поважних причин. Дозвольте засідання комісії розпочати. На розгляд сьогоднішнього засідання пропонується внести одне питання. Перелік питань та проекти рішень роздано членам комісії. Нам необхідно затвердити регламент роботи засідання комісії. Прошу для інформації по питаннях порядку денного надати до 5 хвилин, для обговорення 3 хвилини, засідання постійної комісії провести без перерв. Приймається. У нас номінальна така комісія зараз для голосування. Вношу пропозицію порядок денний засідання комісії затвердити. Так, одноголосно. І перше і єдине питання порядку денного про бюджет Любешівської селищної територіальної громади на 2026 рік. Ми прослухали вже Мартинчук Ольгу Василівну. І прошу прийняти рішення з даного питання. Так, все. Дякую. Рішення прийнято. Засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую всім за роботу.